То де то дізнаєшся, що в якій хаті вечорниця, аж тини тріщать. А зараз уже треті півні заспівали, і ніде нікого немає. Ой-ой, куди всі поділися? Що робити? А гостей все немає. Як згадаю, коли ще дівувала, то де то дізнаєшся, що в якій хаті вечорниця, аж тини тріщать. А зараз уже треті півні заспівали, і ніде нікого немає. Ой-ой, куди всі поділися? Що робити? До нас хтось стукає, мабуть, гості прийшли, йду зустрічати. До нас хтось стукає, мабуть, гості прийшли, йду зустрічати. О, проходьте, шановні гості, проходьте до нас. Ми на вас так довго чекали.
Усі, да?
Проходьте, проходьте.
Добрий день, господине.
Доброго дня! Ми дуже раді вас зустрічати на нашому святі. Проходьте до нашої оселі. Проходьте, шановні гості, проходьте до нас. Ми на вас так довго чекали. Проходьте, проходьте, ми вас чекали.
Доброго дня вам усім! Ми дуже раді вас зустрічати на нашому святі. Проходьте до нашої оселі, проходьте в нашу хату, превелику, пребагату. Так, давайте розмістимося. Так. Гості, ви теж проходьте до нас. Проходьте, сідайте до нашої оселі. Сідайте, сідайте, сідайте до нашої оселі. Дівчатка, а привітайте наших гостей.
Шановні гості, любі друзі, ми всі вас раді привітати у нас на наших вечорницях, у нас на святі, в нашій хаті.
Дякуємо. Нам дуже дякуємо. Ну, поки ми на вас, шановні гості, чекали, то дівчата подушки вишивали, сорочки, салфетки витинали. А я замісила калиту та поставила до печі випікатися. А поки калита випікається, прошу вас про свято послухати. Перше зимове, велике та веселе свято, улюблене українського народу. Це Андріївські вечорниці. По старовинному переказам, апостол Андрій приніс на київські кручі віру християнську. І люди так зраділи та розвеселилися, що стали це свято святкувати з року в рік. А за звичаєм це свято дівчата вишивали, калиту випікали. Випікали круглої форми, щоб нагадувало сонечко, так хотілося взимку тепла. Тому і круглої форми. А пекли її, замішували з білого борошна, з холодної водиці, змазували медом, посипали маком, прикрашали калиною і ставили випікатись. Поки калита випікалась, вони жартували й танцювали. Молодь цієї ночі взагалі не спала. Співала, танцювала і вас до танцю запрошувала. Всі йдемо у таночок. Прошу, прошу всіх в таночок.
Проходьте, проходьте. Ох, і спеклася наша калита. Погляньте, яка рум'яна, золотенька. Ось пахне, так, як пахне. Ось пахне як. Хочеться з'їсти. Ні, ручками не можна чіпати, будуть ручки грязні наші. Ось. Як тільки відсвяткуємо, так і підемо смакувати. Дивіться, діти, з калитою вас вітаю. З калитою золотою і гостей теж. І святом Андрія всіх-всіх вітаю. Але ми вже з вами і танцювали, і співали. І час настав друге свято зустрічати. Нам час іти. Калиту поставлю. Так? Хай прохолоне. Потім ми її обов'язково і гостей пригостимо, і самі посмакуємо, так, діти? Так. Друге свято наступає. Діти і гості. Ви скоріше йдіть і подушечки беріть. Проходьте. Теж подушечки беріть. Будемо ми з вами разом всі відпочивати. Так. Відпочивати будемо. Дітки очі міцно закривають і на дива краси чекають. Так. Так. Міцно очі закриваємо і дива чекаємо. А я зараз, щоб вам краще спалося, пісню заспіваю. А ви тихесенько послухайте. Мати сина колихала, колихаючи співала. Ніч надходить, треба спати, коло тебе, рідна мати. Ніч надходить, треба спати, коло тебе, рідна мати.
Пошли листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколаю. Не забудь Про нас янголятка. Вас прохають і хлопці, дівчатка. Завжди ми були чемні та милі, до садочка охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата. Ми складали долоні маленькі і молили до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба, і антипка нам зовсім не треба. Гей, напишем листочок до раю. Ми чекаємо, святий Миколаю. Ми чекаємо вас, янголятка, і підпишемо: хлопці, дівчатка. Зійшла зоря, вставайте, діти, Бог посилає свято нам. Господній дзвін зі сну нас будить і кличе нас у Божий храм. Вітаю вас, малята, вітаю, любі гості! Я ангел небесний, спустився з неба, щоб розповісти вам про дивовижне свято. Дітки, а хто ж до вас приходив, поки ви спали? Так, справді, я святий Миколай. Тож сідайте зручніше і послухайте про життєвий шлях святого Миколая. Хлопчик на ім'я Миколай народився у багатій сім'ї, та ще юнаком він залишився без батьків. Але від них він отримав величезний спадок. Хлопчик спостерігав, як бідно живуть його однолітки, голодні, в холодних оселях. Він не зміг бути байдужим до чужого горя. Він вечорами приносив їжу, теплі речі та навіть дрова. Все це він складав у мішечок, приносив під будиночки, ось так, бачите, так. А сам тікав. Минули роки, Миколайко виріс та став священником, але завжди робив добрі справи. За це Бог його нагородив творити чудеса. І з тих пір його звуть святим Миколаєм.
Ура!
Дітки, підніміться, будь ласка, а можливо, хтось із вас знає та хоче розповісти віршик про святого Миколая?
Я.
Ну, давай, Станіславчик.
Ходить Миколай від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Молодець.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколай дари посилає.
Молодці, малята, я бачу, що ви були чемними, гарно вели себе протягом року, так?
Так.
Тож давайте поглянемо, а що ж Миколайко вам приніс під ялиночку? А ну заглянемо, так. Діти, а що це? Що це? Як це називається?
Інструменти.
Так, це музичні інструменти. А знаєте, чому такий цікавий подарунок? Тому що ми з гучним оркестром з вами переходимо до наступного свята. Так, наша господинька тримає брязкальця, любі гості металофони, а дівчатка разом зі мною тримають дзвони.
Металофони вам підказують.
На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти ідуть колядувати. Весело співаймо, Бога прославляймо. Весело співаймо, Бога прославляймо. Колядуймо нині, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився! Весело співаймо, Бога прославляймо. Весело співаймо, Бога прославляймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Дозвольте заколядувати. Калашні.
Колядуй.
Христа прославляти, давайте звеселяти.
Добрий вечір, мої дорогі колядники. Прошу, колядуйте.
Своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Христос народився!
Славімо Його!
Ой, яку гарну зірку ви принесли! Така неймовірна, яскрава, сповістила про народження Спасителя Ісуса Христа. Він народився більше 2000 років тому у вертепі, в яслах від Діви Марії. З того часу люди вітають Бога і вітають один одного, згадують про цю святу подію. І я рада всіх вас вітати в моїй оселі. Діти, до Різдва люди починають готуватися заздалегідь. Купують та виготовляють подарунки, співають колядки, готують пригощання, грають в різні ігри, а вечір напередодні Різдва називають святвечором. Українці готують багато страв, але найголовніша страва на столі в українців – це наша кутя. Готується вона з очищеної пшениці, з додаванням горішків, з додаванням родзинок. Також ми в свою кутю додаємо мак. Та все це поливаємо медом.
Ой, смачна буде кутя, так?
Так.
Так, смачна буде.
А тепер нехай наша кутя настоїться, а ми з вами вирушимо у наступне свято. Але за ваші чудові колядки я приготувала вам подарунки. Ми візьмемо їх з собою і вирушимо далі.
Немовля в храм, щоб подякувати Богу за радість народження Спасителя. Давай.
Поклонились.
Це свято ми називаємо Стрітенням, адже саме в цей час люди стали помічати, що зимові дні стають теплішими, наче сперечаються між собою зима та весна, кому залишитись, а кому піти.
Я йду, красуня мила, в мене плащик сніжно-білий, очі сяють, ніби зорі, йду у білому уборі.
Ой, дітки,
а ну прислухайтесь.
Щось я чую.
Що це таке, діти? Що це за звуки такі? Це пташечки співають. Ой, мені не віриться, це дійсно пташечки, дійсно, можливо, весна вже йде. Щось мені не по собі, вона з собою тепло несе. Погляньте. Точно весна йде.
Ой, яка весна.
Ой, ми вже
Я весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає. А ще пробуджує весну я нашу землю чарівну.
Дітки, мені треба тепер всю силу зібрати, щоб весну сюди не пускати.
Я все одно прийду і землю пробуджу.
Ні, не буде так, буде по-моєму.
А давай не сваритися, а миритися. Зимонько, красуня, ти мирилки знаєш?
Ні, на жаль, жодної мирилки не знаю, навіть ніколи не чула, що такі бувають.
І я не знаю. Дітки, а ви знаєте мирилки?
Хто знає, покажіть. Голосно, щоб сама почула.
Мирилка летіла, на плече Сіла, сказала тихенько, миріться швиденько.
Молодці, як гарно. Веснонько, зимонько, не сваріться, а тепер і ви нарешті помиріться.
Діти, ви миритеся чи ні? Так! Ну, давай спробуємо помиритися.
Ти не ворог.
Ти не ворог, я не ворог.
Нам сваритись Помирились?
просто сором. Помирились.
Щоб ніколи
не сварились. Дякуємо вам, дітки, що навчили нас миритися. Тепер нам дуже весело зараз буде, тому що є така гарна гра, з якою ми можемо разом погратися із весною.
Да?
Розлилася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всіх навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається.
А калиту випікають на яке свято?
Різдво.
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 Ні, калиту. Калиту.
Свято каже просто.
Свято Андрія.
Правильно, молодець.
А як люди готуються до свят?
Пісні співають.
Пісні співають. А як називається день, коли зустрічається зима з весною?
Стрітення.
Молодці! Дітки, тож подякуємо зимі за чудовий настрій та подарунки.
Стрітення.
Стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. З березнем зустрівся, гордовито подивився, покрутив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вітер злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення.